Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїми думками щодо проекту vaporfund і його символа V P R. Отже, почну з того, що графік виглядає як якийсь скам-проект, так як вже з початку року, два місяці він знаходиться на своїх мінімумах. Капіталізація на даний момент всього лише два мільйона доларів, як вони заявляють, а максимальна ринкова капіталізація двадцять сім. Це, в принципі, дуже мало, тому це ризикована інвестиція, але тим не менш я буду сюди інвестувати. А тепер розкажу чому. Для початку давайте розберемося, що це таке. vaporfund – це гаманець, через який ви зможете купувати криптовалюту за допомогою фіата, тобто коштів, які у вас є на банківському рахунку, а також, якщо перейдемо до них на сайт, ви зможете інвестувати в різні фонди. Як це працює? Скажімо, в них є якийсь фонд п'ятдесят тисяч доларів. Вони інвестують в ті чи інші проекти, наприклад, якщо низький ризик, вони інвестують в Ethereum та Bitcoin. Середній ризик, вони інвестують в інші проекти. Що можете зробити ви? Ви можете приєднатись до цих інвестицій і отримувати дохід точно такий же, як і вони. Також у них будуть і інші пропозиції, такі як дуже високий ризик і високий ризик. На даний момент в них ще немає ні гаманця, ні самого фонду, тому що це все знаходиться поки що в розробці. Я так розумію, що на фінальній стадії, тому що цей гаманець має вийти приблизно в другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, а він починається через два тижні. Також хочу підмітити, що півроку тому компанія Visa підтримувала їх на початковій стадії розробки. Крім цього, коли ми перейдемо до них в Twitter, вони нещодавно, а саме дванадцятого березня, виклали пост, що в березні буде доступно рестейкінг. Так як цього ще не трапилось, а це була тільки новина, на мою думку, коли це відбудеться, ціна також піде вгору, тому що, так як я зрозумів, цей токен почне якось використовуватись. Можливо, якось це зв'язано з запуском їхнього гаманця. Крім цього, давайте я вам покажу, як токени будуть розблоковуватися. Ось тут є графік розблоковувань токена. Як ви бачите, приблизно до двадцятого червня монети будуть знаходитись на одному рівні, тобто три місяці не буде ніяких розблоковувань. І після цього буде перше розблоковування. А в кого? Трошки прогорнути сюди. Ці токени будуть доступні тільки команді, скарбниці і фондам. Більше ніхто не буде мати ці токени. Тобто сама команда отримає ці всі токени, якими буде якось розпоряджатися. А тепер давайте повернемось назад на графік, тільки вже на TradingView. І тут я помітив також одну особливість, що токен знаходиться в такому трикутнику і, як правило, під час бичого ринку Він якраз пробивається наверх. Чи так станеться цього разу, я не можу бути впевнений, але тим не менш я вирішив спробувати. Так як це ризикована інвестиція, коли токен виросте вдвічі, я продам половину і заберу свої вкладені кошти. А решту залишу до того моменту, коли вони все ж таки запустять свій гаманець і платформа почне працювати. Крім цього, моїми аргументами до інвестицій є те, що токени, як я казав раніше, будуть розблоковуватися тільки для команди. Вони, в принципі, зможуть їх продавати. Але, як я казав раніше, капіталізація цього проекту надзвичайно мала, і я не бачу ніякого сенсу, якщо вони просто зараз на мінімальних цінах почнуть продавати. І внаслідок чого їхній проект опиниться в даунтренді, тобто в нисходящому тренді, і тому нові інвестори, які приходять на ринок, вони не захотять інвестувати в цей проект, тому що зараз росте майже все, а коли вони бачать, що токен просто падає вниз без зупинки, вони не захотять приєднуватись до нього. Натомість, якщо в команді працюють розумні люди, вони зараз своїми коштами піднімуть ціну в декілька разів, і тоді, коли з'явиться якийсь ажіотаж, коли різні роздрібні інвестори зрозуміють, що це якийсь цікавий проект і що він показує непогані результати, ось тільки тут вони почнуть інвестувати. І якраз тут, в принципі, було б непогано для команди фіксувати якийсь прибуток або продавати свої токени. В іншому випадку, якщо вони просто зараз почнуть продавати, це буде їхня помилка. А так як я інвестую в цей проект, моя також. Наступний аргумент, чому я вважаю, що цей проект може вирости як мінімум в два рази в найближчому майбутньому, це те, що він був на Bybit ай ді о. Є ще два проекти, які також були і також показали непогані результати. Наприклад, Кібер-Арена, вона була в нисходящому тренді також приблизно два місяці, а потім від своєї мінімальної точки вона виросла майже в десять разів. Після цього, звичайно ж, також пішла на корекцію. І ще один проект, який я хотів, до речі, придбати, але так і не придбав, це DeChat. Він також був в якомусь боковику, як і vaporfund. І після цього виріс приблизно в п'ять разів, буквально за декілька днів. Ось, в принципі, все, що я хотів би розказати за цей проект. Це лише мої думки і мої дослідження. Я вирішив, що хочу спробувати проінвестувати. Ви можете зробити власний аналіз і тільки після того інвестуйте. Я лише хочу поділитися своєю ідеєю. І я можу помилятись. Дякую за перегляд відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Також, якщо вам не важко, напишіть в коментарі якийсь токен або коін, який, на вашу думку, може вирости як мінімум вдвічі. І, можливо, я зроблю власний огляд на той чи інший проект. Ще раз дякую і до завтра.